Вітаю! Сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах, чому я не досягаю мети. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, починаємо. І перша карта – це яка моя ситуація на зараз. Витягуємо карту. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які асоціації у вас виникають? Друга карта – яка ваша мета? Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які асоціації виникають? Третя карта – що підтримує поточну ситуацію? Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? І остання четверта карта – як інакше ви можете задовольнити свою потребу. От ось така карта. Уважно подивіться на карти. Тут на картах є надписи, я зараз прочитаю їх. Перша карта – це як моя ситуація виглядає зараз. Тут написано карма. Друга карта – яка ваша мета? Тут написано пробой. Я не знаю, як це буде українською, на жаль. І третя карта, що підтримує поточну ситуацію, це страх. І остання карта, як інакше ви можете задовольнити свою потребу. Це взаємодія. Пишіть в коментарях, які асоціації у вас виникли стосовно карт. Якщо є бажання, можете записатися на індивідуальну консультацію на МАК. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!